Отже, сьогодні я мав розповідати зовсім про інше і розігрувати ми мали зовсім інше. Але оскільки воно не встигло доїхати, я мав швидко поміняти плани, бо ті, для кого ми збираємо кошти, не можуть довго чекати. А єдине, на що я маю сто відсотків вплив і що я можу одразу взяти, показати вам і що я можу розіграти, це товари нашого виробництва. Бо я маю виробництво, якщо ви не знаєте, Ultralight Alternatives, де ми робимо дуже багато різних красивих надлегких штук. І однією з таких штук є кишеня на лямку наплічника, яку першу ми випустили десь півтора року тому. Випустили тому, що на багатьох рюкзаках, на більшості рюкзаках, або немає кишень на лямках, або вони є неадекватними, як в рюкзаках Osprey. А тут насправді досить зручно щось тримати, бо воно одразу в тебе під рукою, і ти можеш швидко його дістати і поставити. Тому така кишеня не дивно, що стала надзвичайно популярною, і ми їх продали сотні і сотні штук. Але жоден продукт не буває ідеальним, і ми за рік з ваших відгуків зрозуміли, що нам ще треба поміняти, щоб зробити його кращим. Тож сьогодні я вам презентую кишеню версії два нуль, яка, щоправда, в продажу є, мабуть, місяці чотири вже, однак на ПроПоходи я про неї жодного разу не розповідав. І буду радий, якщо сьогодні мені вдасться з допомогою нашого нового продукту назбирати кошти для тих, хто їх потребує. На що ви скаржились в попередній версії і що ми поміняли в теперішній? Перша скарга була на підвісну систему. Їх насправді було дві. Перша стосувалась того, що оці гачечки, саме частина де гачечки, вириваються зі шва, якщо їх раптом різко дьорнуть. І якщо у вас таке сталося, обов'язково напишіть, то ми за власний, за власний кошт все замінюємо. А друга скарга стосувалася того, що тут однакова ширина петельок і гачечків. Якщо ви не ідеально рівно почепите петельки на, гачки на петельки, і вони десь трошки з'їдуть, то вони почнуть кусати або лямку вашого наплічника, або, оскільки вони не є супержорсткими, почнуть загинатися десь і кусати вашу кофту. І ще один момент стосувався жорсткості або легкості, скоріше, роботи блискавок. Бо на деяких блискавок з деякими бігунками, в деяких кольорах вони не працювали однією рукою. Тобто кишеня у вас висить тут, але щоб відкрити і закрити її, треба було тримати її однією рукою, а працювати з нею другою. А це не була моя ідея. Я хотів, щоб вона була повністю одноручним виробом. І один момент, який також не подобався частині аудиторії, бо вона зайшла через певний час не в ультралайт тусовку, а на загальну тусовку, це те, що вона, ну так, досить слабо тримала форму. Ми ж робили її Ultralight Alternatives, і тому ми використали суто один шар матеріалу X-Pac, без нічого іншого, і пишались тим, що вона важить тридцять чотири чи тридцять п'ять грамів. Але оскільки дійсно сотні таких кишень потрапили до людей, яким не важливо додаткові десять-двадцять грамів, а важливо якраз форма і краса, то ми отримували скарги і на це. І все це в версії два нуль ми поправили. По-перше, щоб кишеня мала додаткову жорсткість, ми спереду, ззаду і отак от по цій нижній деталі додали підкладку з піни товщиною три міліметри.
І тепер кишенька не тільки добре тримає форму, і це видно по її красі, і легко закривається і відкривається однією рукою, коли висить на наплічнику, а й додатково ви маєте захист від пошкоджень техніки. Та, це піна лише три міліметри, але певний захист ви вже маєте. На додачу в підвісній системі ми поміняли все, що вам не подобалось. По-перше, ми додали на гачки отаку от нашивку з X-Pac, що додало жорсткості гачками, вони вже не закручуються, не чіпляються за кофту. А по-друге, таку саму нашивку ми додали і під петлі, щоб їх розширити, і щоб в разі чого, якщо ви навіть нерівно закриваєте ті гачки, то мати запас по два міліметри з кожного боку, щоб знову такі, такі гачки не починали з'їдати ваш одяг. Але підвісної системи в нас зараз є два варіанти, бо спершу ми, на жаль, не могли замовити петлі ширші, і нам довелось, щоб збільшити ширину під петлями, ставити оцю накладку, а вона нам додає вагу. І для декого ці півтора грами, чи навіть менше, грам десь, то нічого страшного, але ми все ж таки хочемо тримати оцей рівень ультралайту, тому ми добили постачальника, він нам довіз петлі шириною двадцять п'ять міліметрів, і ми почали ставити вже їх без всілякої підкладки. Бо петлі і так зі шва не вилізають, завдяки тому, що їх структура інша, ніж в гачках. Але тут нам вже не довелося ставити підкладку, а додаткову ширину якраз дає додаткова ширина петель, бо вони двадцять п'ять міліметрів, а гачки двадцять. І врешті-решт, те, що ще зіграло на плюс блискавці, то взагалі історія, в яку я б сам не повірив, якщо б її почув від когось. Виявляється, що на різних заводах вай кей кей один і той самий бігунок або одна і та сама блискавка може бути зроблена абсолютно по-різному. Якщо, приміром, ми беремо блискавку вай кей кей в Японії і на неї чіпляємо бігунок вай кей кей, зроблений в Канаді, то вони між собою будуть вже не так добре працювати, як хотілося б. А мені хотілося, щоб ця блискавка вай кей кей працювала отак добре, як і звичайно, щоб не треба було впиратись ногою, щоб відкрити її. Що ми зробили? Ми замовили блискавки з багатьох заводів вай кей кей в світі і бігунки з багатьох заводів вай кей кей в світі. І ми знайшли комбінацію, яка працює найкраще з усіх. Отже, блискавку вай кей кей ми беремо грін версії з заводу в Японії, а бігунки вай кей кей глянцеві ми беремо з заводу в Індонезії. І завдяки тому, і завдяки оцій жорсткій формі, яку нам дає підкладка, тепер працювати з кишенею взагалі одне задоволення. Тепер, мабуть, хвилинка відео для тих, хто ніколи не бачив таку кишеньку, щоб ви знали, що взагалі вона може, бо поки що розповів тільки, чим відрізняється попередня версія від теперішньої. Отже, тут ми маємо фактично два відділення: велике на блискавці і маленьку кишеньку спереду еластичну. Велику кишеньку на блискавці в нас легко поміщається телефон діагоналю шість і сім дюйма в нетовстому чохлі.
І на додачу до того телефону ми ще можемо запхати павербанк на двадцять тисяч міліампер. Для прикладу беру Samsung, але насправді, я думаю, немає різниці. І все це всередині без проблем закривається. Часто питають, чи поміститься телефон Samsung Ultra двадцять чотири в якомусь чохлі дуже великому. На жаль, ні. Але для тих ми під замовлення робимо кишеньки більшого розміру, на пів сантиметру ширшу і на півтора сантиметри вищу, тому для таких кишеньок, будь ласка, пишіть. Але оскільки дев'яносто п'ять відсотків продажів, мабуть, навіть дев'яносто сім відсотків, це кишеньки стандартного розміру, то ми їх в наявності просто не тримаємо. Вони суто під замовлення. Щодо передньої еластичної кишеньки, тут вже її можна використовувати або для того ж телефону, якщо ви, приміром, йдете і хочете його постійно тримати під рукою, і тоді він тут легко, і легко його дістати, десь щось пофоткати, легко запхати назад. Або туди складати або окуляри ваші, або щось подібне. І при тому тут кишенька зроблена трошечки під кутом, якраз для того, щоб можна було легше вставляти туди телефон. Тобто навіть такі елементи і продумані. Щодо системи кріплення, вона не змінилася в концептуальному плані відносно попередньої версії. І я покажу вам, як закріпити такі кишеньки на двох варіантах, варіантів, на двох варіантах наплічників. Отже, перший варіант – це коли у вас на наплічнику на лямці є от така система, система строп а-ля Моллі, мабуть, вона називається, от з такими перемичками. Тоді ми з цього пластикового гачка знімаємо перехідник, який у вас йде в комплекті, і десь його відкладаємо, він нам не потрібен. Сам пластиковий гачок чіпляємо за одну з петельок на тій висоті, де вам потрібно, і закриваємо його. І тоді вже беремо наші липучки і липучками обіймаємо лямку. Верхніми, нижніми. Єдине, що пробуйте акуратніше це зробити, а не як я, не дивлячись, щоб воно вже все гарніше там було. От, і в нас кишеня виходить закріплена і по вертикалі, і по горизонталі, все добре. Якщо раптом на вашому наплічнику немає отакої стропи з петельками, то її роль зіграє перехідник, яким ми комплектуємо кожну кишеньку. Тоді гачок перехідника ми чіпляємо за стропу для питної системи, отакі перемички на лямках є на кожному туристичному рюкзаку. А висоту підвіски якраз обираємо з допомогою пересування пластикового гачка в ту чи іншу, в той чи інший отвір на адаптері. І після того, вже як потрібна висота знайдена, то ми кріпимо знову такі липучки за лямку. І все. І в нас знову ця кишеня закріплена і по висоті, і по горизонталі. Мені насправді ця підвісна система не виглядає ідеальною, я б ще хотів її покращити, але, на жаль, жодної думки, як це зробити, в мене немає. З іншого боку, саме на оцю частину підвісної системи за рік не було жодної скарги. Тож я розумію, що вона працює добре і, можливо, поки що займатися її покращенням не потрібно. Бувало теж питання, що робити, якщо на вашому рюкзаку немає ані такої системи, ані такої перемички, і взагалі лямка є гола.
Рішення готового від нас немає, але можна використати просто англійську булавку, закріпити її на рюкзак, а вже за англійську булавку закріпити пластикове кріплення з кишені. Щодо кольорів, в нас є купа кольорів кишень з різними форматами блискавок, тобто виконуємо всі бажання, які тільки є, і всі ті кишені зараз є в наявності на нашому сайті. І ми потроху будемо їх підшивати, тож якщо раптом немає якоїсь, яку ви зараз хочете, то вона, я думаю, невдовзі з'явиться. Тепер щодо розіграшу, який не міг чекати. Отже, в нас є такий волонтер Богдан. Він волонтер з наших прорізок стежок. А якщо ви не знаєте, ми часом прочищаємо стежки в Карпатах. І ми з ним познайомилися ще двадцять першого року, коли чистили величезний, найскладніший наш проект «Туристичний шлях Старий кордон». Тепер Богдан вже не волонтер в Карпатах, він є військовослужбовцем, і він попросив допомогти йому з придбанням пікапа на його підрозділ. При тому вони вже і обрали пікапи, вже молодці назбирали більшу частину коштів і попросили допомогти з останніми ста тисячами. Що ми зробимо? Я розіграю п'ять кишень Ultralight Alternatives, при тому колір, матеріал ви оберете той, який вам потрібен, переможці. І щоб прийняти участь, то ви маєте вже на банку Богдана напряму скидати донати від ста гривень. Розіграш буде тривати, я думаю, до кінця цього тижня. І, як завжди, в понеді-, в неділю він завершиться, в понеділок ми його проведемо і визначимо переможців. Водночас, щоб сто відсотків допомогти Богдану з його запитом, то ми зробимо ще й акцію від Ultralight Alternatives. Суть акції буде в тому, що я вам дам промокод на десять відсотків на такі кишеньки, і ще тридцять відсотків з кожної проданої кишені ми будемо відраховувати на користь Богдана. Якщо врешті-решт сума назбирається більша, ніж потрібна Богданові, то він собі залишить те, що йому необхідно, а решту ми вже переведемо на інший збір, який будемо організовувати для медиків, теж наших знайомих, з тактичної медицини «Північ», які займаються і евакуацією поранених, і проводять навчання особового складу. І вони попросили саме трохи грошей на різне обладнання для навчання, бо, кажуть, їхні манекени вже потикані, стикані, порізані, і з ними досить складно працювати. Тож, одним махом ми насправді з вами можемо закрити одразу два запити, і це буде дуже круто. На сьогодні це все. Я думаю, що і сама ідея збору, і сам наш виріб вам сподобався. Дякую за увагу і щасливо.